Давайте так, поки ми чекаємо ще учасників, я хочу проговорити один важливий аспект. Ми з вами живемо в таких реаліях, до яких нам треба завжди постійно підлаштовуватися. Тому давайте домовимось так. Якщо ми з вами почуємо сигнал повітряної тривоги, наша Zoom-конференція припиниться, ви спускаєтесь в безпечне місце або заходите в безпечне місце. Я тим часом переберусь в безпечне місце, допишу наш урок, допишу нашу конференцію на відео, відправлю вам відео, запис нашої конференції і відправлю посилання на гру Kahoot. І ви самостійно продивитесь і пройдете тоді гру. Гра Kahoot сьогодні закриється о вісімнадцятій нуль нуль. Тобто у вас буде час ще пройти е, цю гру. І саме за результатами гри Kahoot ви, ми будемо обирати переможця і будемо е, е, давати подарунки. Ну що ж, я думаю, якщо всі готові, ми будемо розпочинати. Ви погоджуєтесь зі мною, так? Думаю, погоджуєтесь.
Так.
Да.
Так, поїхали. Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб пограти в інтерактивну пізнавальну гру «Вір». Вірну інформацію розрізняй. Ми сьогодні дізнаємося, що таке медіапростір, визначимо, як ми споживаємо медіа та з'ясуємо, які типи, типи інформації існують. Навчимося розрізняти факти і судження та розпізнавати маніпулятивний контент. контент. Я, наприклад, починаю і закінчую свій день із смартфоном в руках. Скажіть, будь ласка, хто з вас користується дуже часто смартфоном? Можна просто ручку піднімати в зумі, щоб не говорити, щоб не включати, е, щоб не включати мікрофончики постійно. Мій телефон, наприклад, постійно створює, копіює і розповсюджує інформацію. Тобто я на сьогоднішній день, так як і ви, є контент-мейкер, тобто той, хто створює контент. А американські дослідники вже давно досліджують цю історію. І ще в дві тисячі чотирнадцятому році провели експеримент і виявили, що фейкова новина, наприклад, розповсюджується серед півтори тисячі людей за десять годин. Тобто для того, щоб фейк розійшовся в півтори тисячі людей, треба десять годин. А для того, щоб правдива новина розійшлася на цю ж саму кількість людей, потрібно, в житті не здогадаєтесь, шістдесят годин. Погодьтеся зі мною, з цим потрібно щось робити. Ми живемо в час, коли медіапростір повністю змінився. Скажіть мені, що таке медіа? Хто знає?
Що таке медіа? Деня, в тебе виключений мікрофон.
Ох, е, медіа.
Ну, що таке медіа?
Публічний простір, щось таке. Ні.
Ну, давайте так, щоб вам було, включайте всі мікрофончики, щоб вам було легше, давайте кожен скаже якийсь один приклад з медіаресурсу.
Е, Медіа це можна?
Ну, от, наприклад, який медіаресурс, Денис, ти знаєш? Ну, я, наприклад, знаю мобільний інтернет. Це медіаресурс.
Е, Телебачення.
Ну, да, телебачення ще.
Е, TikTok, YouTube, Facebook, Instagram.
Юля, Юля хоче щось сказати.
Фей...
Давай Юлі дамо слово.
Ну, соціальні мережі.
Офіційні кан... <clears throat> Офіційні сайти, соціальні мережі, блоги.
Так. Соціальні мережі. А ви забули про один медіа, медіа, медіаконтент, який всі знають. Книга, наприклад. Це теж медіа.
М, А, ну да.
А ще газета, журнал, це теж медіа, правда? Я вам скажу більше, рекламний буклет, який вам віддають на вулиці, це теж медіа. Тобто нас сьогодні оточує, ну, мені здається, неможливо е, пройти по вулиці і не стикнутися з медіапростором. Да? Наприклад, щоб ви знали, якщо ви порахуєте, скільки рекламних е, повідомлень ви бачите за день, це буде від півтори до п'ятнадцяти тисяч в день. Ми стикаємося з такою великою кількістю рекламних повідомлень. Це теж медіа, медіаінформація. Сьогодні під словом медіа мають на увазі все, від друкованих видань до цифрової інформації. Медіа охоплюють <clears throat> телерадіомовлення, пресу та інтернет. Також змінилася і наша роль у медіа. Раніше ми були ким? Раніше ми були слухачами і глядачами. Тобто ми сприймали інформацію. А сьогодні ми з вами, ми вже говорили, медіамейкери, да? Ми автори, ми створюємо нову інформацію. І дуже важливо нам з вами навчитися <clears throat> цю інформацію фільтрувати. Ось ми сьогодні нам будемо намагатися розібратися е, з тією інформацією, яку ми отримуємо, перетво-, перетравлюємо, перероблюємо і віддаємо далі в медіа для того, щоб, ну, бути обережнішими, не попастися на якийсь гачок. <clears throat> Інформація стає все більш доступною, а її об'єкт, об'єкти величезними. Да? <clears throat> Не диво, що ми можемо легко загубитися в ній. Ще більше ускладнює ситуацію той факт, що деяка інформація може бути викривлена.
Або маніпулятивна, або зовсім неправдива. Відрізнити правдиву інформацію від обману стає все важче. І ми сьогодні будемо намагатися розібратися, як протистояти маніпуляції з боку медіа. Зараз ви бачите роз'яснення, що таке інформація. Інформація – це те, що містить факти, мета яких ознайомити нас з певними темами. Тобто, коли ми бачимо інформаційну публікацію, в ній будуть тільки чіткі факти, в ній не буде суджень. Е, тобто, наприклад, в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році за поперед-, в див-, за попередніми результатами Зеленський переміг Порошенка на виборах в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це факт. Тут нічого не дописано, правильно? Тут просто констатований факт. Пройшли вибори, м, президентом став, став, е, стає Зеленський, і тут є результати, попередні результати голосування. Тобто є факти, якими ми користуємося, і немає наших суджень. А, наприклад, якби я саме цю інформацію подала вам таким чином. Ем, Зеленський крутіше, я впевнена, що він виграє. Як ви думаєте, це факт чи судження?
Ні, це судження.
Правильно, Денис, це судження. Така інформація є судженням. Е, судження або пропаганди. Метою пропаганди та суджень є впли-, е, вплинути на аудиторію та переконати її у чомусь. Тобто, коли ми з вами читаємо інформацію, в якій нам е, починають нав'язувати чужу думку, ми з вами повинні розуміти, що хтось хоче нами якимось чином маніпулювати, хтось хоче нам якусь свою думку нав'язати. І це нас з вами повинно обов'язково насторожити. Ми повинні зупинитися, сказати: друже, це круто, ем, дякую тобі за інформацію, але давай я спробую почитати ще, е, подивитися джерела, подивитися документи, і потім я прийму своє рішення. Ніколи не приймайте рішення відповідно до якоїсь інформації, не перевіривши її, це важливо. Судження – це переконання або чиясь точка зору. Наприклад, я е, можу вам сказати, що найкраще в Італії в липні місяці, тому що море тепле і сонце дуже гарно гріє. Це факт чи судження?
Це факт.
Так.
Факт.
Ні, це не факт, це моє судження. Я не підкріпила жодними документами, не підкріпила, не, не підкріпила жодними. Я вам не надала е, звод, зведення гідрометцентру. Я просто сказала своє враження, особисте моє враження, що я впевнена, що в Італії найкраще в липні. А поїде, наприклад, Юля або Денис і скажуть, в Італії краще в серпні. І це буде їх судження, і вони право мають на таке судження. Ми з вами знаємо, що медіапростори, всі медіа, це частіше за все журналісти. Журналістика є професійна, коли люди вчилися, да, отримували знання і після цього пішли працювати. А є громадська журналістика, грома, грома, громадська, да. Громадська журналістика – це ми з вами. Ми громадськість, ми люди, і все, що ми пишемо, ем, викладаємо в новинах своїх, це є наша громадська журналістика. Дивіться, журналістика – це збирання, оцінювання, створення і виклад новин та інформації. Тобто ми можемо теж, я теж можу подивитися, що написав Гулієв, наприклад, в своєму телеграм-каналі, скопіювати цей текст, може щось виправити, опублікувати в себе на соціальній сторінці, в Facebook, наприклад, і я буду е, займатися громадською журналістикою. Так само і ми, і ви, ну, кожен з нас це робить. Так? Скажіть, будь ласка, е, є факти, а є судження. Як ви думаєте, судження – це погано?
Ні. Ні.
Чому? Чому ні?
Ну, це ж судження людини, якби її думка.
Правильно, судження – це непогано. А чи всім судженням треба вірити?
Ні.
Да, ви праві, судження – це непогано, але всім судженням вірити не можна. Кому можна вірити? Дивіться, ви ж не йдете за порадою, наприклад, який, який одяг одягнути сьогодні в гості до друзів на день народження. Наприклад, ви ж не йдете за такою порадою на вулицю до продавчині в хлібному магазині, правда ж? Ви підете до близької людини, якій ви довіряєте. Тобто ми маємо право, ми маємо право вірити, довіряти судженням, але не всіх людей, а тільки тих, кому ми довіряємо. Такі люди можуть бути наші рідні, такі люди можуть бути на, якісь політики, але ті, яким ми довіряємо, яких ми вже перевірили, і е, ну, які ми точно знаємо, нас не обманюють. Такими можуть бути якісь журналісти. Да? Наприклад, зараз є великий скандал, е, трошки вже він перестав шуміти, Спартак Субота. Хто знає, що, хто це такий? Спартак Субота.
Ніхто не знає? Не такий вже й великий скандал, зрозуміло. <laughs> Спартак Субота – це такий психолог, який вів свій Інстаграм і Тікток, і там консультував людей, як долати стрес, як жити зараз в важких умовах, а виявилося, що ні освіти в нього немає, ні, ні права він такого не мав такі консультації давати. Тобто, <clears throat> але люди його судженням довіряли. Він зміг завоювати їх авторитет. Так? Тобто, давайте проговоримо ще раз. Коли ми з вами читаємо новини, ми маємо звертати увагу на факти, а не на судження. Це важливо. Тепер давайте проговоримо, що ж таке маніпулятивний контент і чи стикалися ми з ним е, в житті. Ви отримуєте у Фейсбуці або в Інстаграм, або в Телеграм таке повідомлення. Шо, шок, сенсація, розігруємо квартиру твоєї мрії за репост. Як ви думаєте, треба робити репост?
Ні, ні.
Ну, що можна.
Ні.
Так, далі хто ще? Голосуємо. Можна, не можна? А чому не можна? Хто скаже мені, чому не можна?
Е, Треба, про- треба
Скоріше всього, що це фейк.
Можуть бути мошенники.
спочатку, треба спочатку, треба, треба спочатку перевірити інформацію, тому що може оказатися все наоборот.
Це може бути,
Можуть бути це мошенники, таке навіть було навіть в Києві.
Так.
Скоріше всього, це фейк.
це може бути фейк, і з цього е, м- е, з, наш, з, з нами може щось трапитися. Вони <laughs> зламають номер, знайдуть наш, все буде капець нам.
Так, частіше за все, таку, такі е, перепости використовують для е, розповсюдження фейків та дезінформації. Е, а як ви думаєте, а для чого розповсюджують фейк? Ну, от, навіщо це людям треба? Хто мені скаже? От, для чого фейк? Він нічого поганого в моєму житті не зробить. Наприклад, маленький хлопчик загубився, його шукає вся, все місто, перепостять, будь ласка, зараз прямо заходжу на, на сторінку тої людини, яка опублікувала цей контент.
Щоб стати популярним.
Почекай. Заходжу на сторінку, яка опубліку... людини, яка опублікувала цей контент, а маленький хлопчик загубився п'ять років тому. Хлопчик вже виріс і женився, мабуть, а його ще шукають. Е, для чого? Щоб стати популярним? Ні, трошки не те. Не для того, щоб стати популярним. Для чого розповсюджується фейк?
Я вам розкажу, щоб ви не ламали голову, секретну інформацію.
Базу клієнтську.
М?
База клієнтів.
Клієнтська база. Е, ну, клієнтська база таким чином зчитують наші інтереси. Тобто, якщо я відкликнулась на те, що маленький хлопчик загубився і перепостила цю інформацію, значить, мені на майбутнє можна закидати таку інформацію в мою сторінку. Якщо хтось пере...
Кинуть номер, номер карти, кинуть номер карти, щоб ви ще благодійну допомогу йому дали.
Чекайте, при чому тут кинуть номер карти? Тут номера карти немає нічого, тут же не написано про карту. Ні, давайте не заходити.
Ну, на майбутнє. Ладно, все, вибачте.
<laughs> Е, По-перше, нас зчитують наші цікавості, так? Е, а по-друге, таким чином нас відволікають від якоїсь важливої інформації. Наприклад, е, <clears throat> в цьому році дуже розповсюджена була фейкова інформація про те, що шпиталь е, потребує крові. Терміново, всі йдіть здавати кров, ідіть здавати кров швидко, швидко, хлопців багато поранених, <clears throat> крові не вистачає. Що роблять люди? Люди гуглять, да? В гуглі беруть номер телефона того шпиталю, і всі тисяча п'ятсот чоловік, які за десять годин отримали цю інформацію, телефонують в цей шпиталь. Лінія шпиталю не витримує, телефонна лінія. І ті люди, які мали б дозвонитися в цей момент і отримати якусь допомогу, вони не дозвоняться, тому що телефонує тисяча п'ятсот людей, які почитали, що треба кров, і терміново почали туди телефонувати, запитати, коли прийти. Тобто нас обманюють завжди свідомо. Ніхто просто так фейкову інформацію не розповсюджує. Наступне повідомлення в месенджер, в Телеграм, в Вайбер, частіше за все. Ого, я й не знав, що ти, що ти так можеш, да? Е, ну, навіть фото виклали, тут навіть фото виклали. І присилають нам посилання. І що ми робимо? Переходимо.
Ми заходимо на нього.
Чому не можна заходити на такі посилання? Скажіть мені, будь ласка.
Вони можуть нам нашкодити.
Тому що, тому що так, за таким посиланням часто дуже нас можуть зламати. І після цього посилання мій аккаунт починає розсилати моїм всім контактам: позич три гривні, позич три тисячі гривень, позич вісімсот гривень і відсилати
Помниш, таке було у тьоті Тані?
Ось було таке, да, Дінь? Ну, буває. Тобто до такої інформації треба бути дуже-дуже-дуже е- уважним. І наостанок, перед тим, як ми перейдемо до гри, я вам дам чотири головні поради. Перше. Завжди перевіряйте джерело інформації власника, медіа, докази та фото. Завжди. Як можна перевірити джерела інформації? Хто мені скаже?
Е, Подивитися інформацію в Гуглі, спитати у інших людей. Е, Наприклад, на сайтах, де, де завжди пишуть достовірну інформацію.
Правильно, треба перевірити обов'язково джерело. Частіше за все в новинах вказують джерело, тобто сайт або газету, або журнал, в який взяли інформацію. Друге, е, власника медіа. Власником медіа може бути зацікавлене лице. Тобто, наприклад, якщо якась газета опублікувала інформацію, ну, е, візьмемо, наприклад, таке. У нас є два заводи, які виготовляють смачні тортики. Це Рошен і Б К К, Київський хлібобулочний завод. Да? Тортики у них смачні і там, і там. І, наприклад, газета, яка належить Рошену або Порошенку, ми не знаємо. Це все приклади, ви уявні приклади, я це ніде не взяла, це просто я видумую зараз в голові. Наприклад, газета публікує, що торти фірм, фірми Б К К зняли з виробництва в зв'язку з тим, що там були якісь хімічні страшні домішки. Якщо це опублікувала газета власника конкурента, тобто власника Рошена, да, то ми повинні подумати, а може він зацікавлений, а може він викривив інформацію, а може він навмисно зробив таку антипіар, антирекламу для того, щоб ми перестали купувати торти. Да? Тобто ми маємо перевірити, чи на інших ресурсах є ця інформація, чи так вона подана. <clears throat> Далі. Докази та фото. Дуже часто фейковими роблять і фотографії. Наприклад, коли е, показують фотографію, була в минулому році така фотографія, коли на пероні військовий е, прощається з своєю коханою, обнімається, і на поїзді, на потязі, там, де табличка на вікні написана, куди прямує потяг, було написано «Київ-Москва». І російські видання написали, що український військовий так не вірить в перемогу, що відправляє свою кохану в евакуацію в Москву.
І коли е, люди почали перевіряти, а це все дуже просто робиться, ми скачуємо картинку, заходимо в Google картинки, Google фотографії і шукаємо такі фотографії ще, таку саму фотографію. Коли люди почали перевіряти, виявилося, що вони сфотографовані на фоні потяга Харків-Київ. І коли знайшли цього військового, він сказ-, він був дуже обурений і сказав, що він, насправді він від'їжджав в Харків з Києва, і дружина прийшла його е, проводжати. Тобто фотографія взята справжня, але в ній підмінений невеличкий момент, на який ми звернули увагу, але не могли подумати, що це може бути підміна. І це важливо, тому треба всі ці докази перевіряти. Ось у мене презентація не хоче рухатись далі. Зараз. Контролюйте технології, щоб вони не контролювали вас. Да? Це така порада. Це про те, що ми маємо читати не тільки те, що нам підсовують, да? Тому що ви ж знаєте, що соціальні мережі підсовують нам той контент, який цікавий нам і в якому ми живемо. І створюється така інформаційна бульбашка, не, не іншу інформацію різносторонню нам не надають. Тому шукайте різносторонню інформацію, розвивайтеся в різні боки, не створюйте собі оцю інформаційну бульбашку. Будьте уважними до дезінформації. Ну, це знову ж таки, перевіряйте, перевіряйте, не, не довіряйте всім виданням. І остання порада. Перевіряйте власні упередження. Як ви думаєте, хто може мені сказати, це про що? Перевіряйте власні упередження. Хто знає? Тиша. Розкажу вам, значить, якщо ви не знаєте. Це е, зараз я хочу розвернути трошки екран. Е, ми з вами люди, ну всі люди звичайні, вони упереджені. Вірять, хочуть вірити в ту інформацію, яка їм більше подобається. Да? Наприклад, е, у вас часто, мабуть, таке бувало, що ви е, Що ви е, шукаєте підтвердження якоїсь інформації. Наприклад, ви е, хочете вірити в те, що кава е, допомагає нам, е, нашому здоров'ю, да? Що кава корисна для здоров'я. І ми забиваємо з вами в гуглі фразу «кава корисна для здоров'я». І всі статті, які говорять про суперечне, тобто про те, що кава не корисна, ми їх відмітаємо, не читаємо. Це називається медійне упередження. Тобто це власне упередження, яке керує нами. Не будьте упередженими, будьте критичними, читайте різнобоку інформацію обов'язково. Це важливо, це допоможе вам зрозуміти, де вас обманюють, а де вам говорять правду.